Іриней Ліонський. Книга 3, розділ 10. Продовження доказів з Євангелія від Марка і Луки. Лука, послідовник і ученик апостолів, розповідаючи про Захарію Єлизавету, від якої за обітницею Божою народився Іоанн, так говорить: обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і постанову Господа бездоганно. І ще про Захарію: одного разу, коли він за чином своєї черги не звершив священне служіння перед Богом, за звичаєм священства, йому випало за жеребом покадити. І прийшов він священнодіяти. Війшовши до храму Господню, Лука 1, предстоятель перед лицем Господа просто рішуче твердо сповіщає від себе Богом і Господом того, хто обрав Єрусалим і поставив закон священства, якому слуга Іоанн Гаврил. Бо він не знав вище за нього іншого Бога, тому якби мав поняття про якого досконалого Бога і Господа крім нього, то він би не сповідав, як і я вже показав, того, кого визнав плодом недосконалості, безумовно, цілком Богом і Господом. І про Іоанна він так говорить: він буде великий перед Господом, і багатьох із синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього, і йтиме перед ним із духом силою Іллі, щоб приготувати Господові народ довершений. Коли він приготував народ, і перед яким Господом він був великий, звичайно, перед тим, який сказав, що Іоанн мав собі більше, ніж пророк, і немає нікого з народжених жінками більше від Іоанна Хрестителя. Він приготував народ до пришестя Господа, попереджаючи своїх співбратів і проповідуючи їм покаяння, що вони отримали відпущення від Господа, який прийшов, навернувшись до того, від кого вони віддались внаслідок своїх гріхів і злочинів, як і Давид говорить: відпустили гріхи від утроби, ухилились від чрева. І тому він навертав їх до Господа їхнього, готував Господу в дусі і силі Іллі народ досконалий. І ще стосовно ангела він говорив: і той час був посланий від Бога ангел Гавриїл, який сказав діві: не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І про Господа говорить: він буде великий, сином Всевишнього наречеться. І дасть йому Господь Бог престол Давида, отця його, і царатиму в домі Якова повіки, царству не буде кінця. Хто ж інший царує в домі Якова безперервно повік, як не Христос, Ісус Господь наш, Син Всевишнього, який через закони пророків обіцяв явити всякій плоті спасіння своє, так що Він став сином людським для того, щоб людина стала сином Божим. І Марія, радіючи цьому, викликнула, пророкуючи про церкву: величай душа моя Господа, зрадів дух мій Бозі Спасі моєму. Бо він прийняв Ізраїля, отрока свого, спомянувши милість свою, як говорив отцям нашим Аврааму і сім'ї його до віку. Цими та іншими подібними словами Євангелія показує, що Бог, який говорив отцям, є той, який через Мойсея дарував закон, через який ми дізналися, що він говорив отцям, цей самий Бог з великої благості своєї вилив на нас милість, а своє милосердя відвідав нас, схід із неба явився нам, що в темряві тіні смертні сидять, Спрямованого іначе на шляху миру. Лука 1. Як і Захарія, позбавившись від німоти, якою був покараний за невіру, наповнився новим духом і знову благословив Бога, бо все було нове, коли Слово знову влаштовувало своє плотське пришестя, щоб людина, яка відступила від Бога, привласнити Богові. Тому люди навчилися до повноти шанувати Бога, але не іншого Бога, тому що один Бог, який виправдовує обрізаних за вірою і не обрізаних через віру, Римляни 3. Захарія, пророкуючи, вигукував: Благословен Господь Бог Ізраїля, що відвідав народ свій і створив визволення йому, і підніс спасіння нам на домі Давида, раба свого, як оповістив устами святих пророків своїх, що були від віку, що спасе нас від ворогів наших, від руки всіх, хто ненавидить нас, щоб показати милість батькам нашим, і, спомянувши святий завіт свій, дати нам клятву, якою клявся він отцю нашому Аврааму, що дасть нам визволене від руки ворогів наших, безбоязно служити йому у святості і правді перед ним усі дні наші. Потім він говорить Іоанну: і ти, дитя, пророком Всевишнього наречешся, бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати путі йому, дати розуміти народу його спасіння і відпущення гріхів їхніх. Бо цього пізнання спасіння бракувало їм, тобто пізнання Сина Божого, яке сповістив Іван, кажучи: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Той, про якого я сказав, за мною гряде муж, який переді мною був, бо він був раніше від мене, і від повноти його ми всі прийняли, Іоанна 1. Отже, ось про яке пізнання спасіння тут же говориться про іншого Бога, про іншого Отця, ні про глибину, ні про плерому, 30 Іоанна, ні про матір вісімки, але пізнання спасіння і пізнання Сина Божого, яке справді називається, є спасінням і Спасителем звершеним спасіння, спасіння очікуючи спасіння Твоє, Господи. Спаситель, ось Бог мій, Спаситель мій, буду уповати на нього. Звершення спасіння і Господь спасіння перед лицем народів. Псалом 97. Бо Він є Спаситель, тому що є Син, і Слово Боже, звернення спасіння, тому що Дух Боговориться, Дух нашого лиця Христос Господь. Спасіння ж тому, що плоть, бо Слово стало плоттю, жило між нами, Йоанн 1. Саме таке пізнання спасіння сповістив Йоанн тим, що каються, вірують в Агнця Божого, що бере на себе гріх світу. Ангел Господній, говорить Лука, з'явився пастухам, сповіщаючи їм радість, що у домі Давидовому народився Спаситель, який є Христос Господь, і потім з'явився численне воїнство небесне, яке славило Бога і взивало: слава вишній Богу, на землі мир, і між людьми благовоління. Лука 2. Несправедливо названі гностики говорять, що ці ангели прийшли від вісімки і проголосили зішестя Вишнього Христа. Але вони знову помишляли, коли говорять, що Вишній Христос і Спаситель не народився, але після хрещення, яке було за домобудівництвом Ісуса, він зійшов на нього у вигляді голуба. Тому, згідно з їхньою думкою, ангели вісімки показали неправду, коли говорили, що нині в місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Бо, на їхню думку, тоді народився Христос, не Спаситель, але Ісус, який був за домобудівництвом, який від святотворця Деміурга І на якого після хрещення, тобто після 30 років, зійшов на їхнім словом вишній Спаситель. Але для того ангели додали в місце Давидому, якщо не для того, щоб сповістити радість, що виконалася обітниця, дана Богом Давиду, що від плоду утроби буде вічний цар, бо Творець усієї Всесвіту дав обітницю Давиду. Як сам Давид говорить: «Поміч моя від Господа, що створив небо і землю, і ще в руці його кінці землі висоти гір його, бо його море він створив його, і руки його заснували сушу. Приходьте, поклонімося і припадімо перед ним, і сплачемо перед лицем Господа, що створив нас, бо він є Господь Бог наш». Псалом 44. Святий Дух ясно провіщає через Давида його слухачем, що будуть ті, що зневажають того, хто створив нас. Один тільки є Бог, тому він промовив вище наведені слова, вставляючи наступне: Не помиляйтеся, крім чи вище за нього немає іншого Бога, на якого більше ви повинні були покладатися, щоб зробити вас благочестивим і вдячним тому, хто створив, шанував і живить нас. Що ж буде тим, які вигадали таке богохульство проти свого Творця? Цю ж істину звіщають і ангели, бо, викликаючи славу вишніх Бога на землі, вони цими словами прославили того, хто є Творець вишніх, тобто пренебесних речей, і Творець усього на землі, який всьому творінню, тобто людям послав з неба свою милість і спасіння, тому що пастухи, говорить він, повернулися, славлячи Бога за все, що чули і бачили, як було сказано їм. Бо пастухи ізраїльські прославилися не іншого Бога, але того, який був проповіданий законом і пророком, Творця всього, якого славили і ангели. Якщо ж ангели від висімки славили одного Бога, і пастухи іншого, то ангели від висімки принесли їм помилки, а не істину. Далі Лука говорить про Господа: коли сповнилися дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була присвячена Господу, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят. І сам каже, ясно називає Господом того, хто дав закон. І Симеон, говорить він, благословив Бога, казав: не відпускаєш раба Твого, Господи, з миром побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло для просвітлення народів і славу людей Твоїх Ізраїля. Лука 2. І Анна, пророчиця, говорить він, так само славила Бога, побачивши Христа, і говорила про нього всім, хто чекав визволення Єрусалима. Лука 2. Все це доводить, що один Бог, який через пришестя свого Сина відкриває людям нове будівництво, свободи, новий завіт. Тому і Марк, тлумачник і супутник Петра, так почав своє євангельське писання: початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано пророків: ось я посилаю ангела мого пред лицем моїм, який приготує путь мою.
Глас волаючого в пустелі: приготуйте путь Господеві, прямим зробіть стежки Його перед Богом нашим, Марка 1. Він ясно називає початком Євангелія слова святих пророків, і кого він сповідували Господом Богом, того він показує Отцем Господа нашого Ісуса Христа, який обіцяв йому покласти свого вісника перед лицем Його. Це й був Іоанн в дусі і силі Іллі, волаючи в пустелі: приготуйте путь Господові, прямим зробіть стезі перед Богом нашим. Пророки ж не сповіщали то одного, то іншого Бога, але єдиного і того, хоча з різним позначенням і під багатьма іменами. Отець багатообразний і багатий, як показав попередній книзі, загалом доведу, це самих пророків. В кінці Євангелія Марк говорить: Господь же після розмови з ним вознісся на небо, сидить праворуч Бога, Марка 16, і підтверджуючи сказане пророком, сказав Господь Господу моєму: сиди праворуч мене, доки не я зроблю ворогам твоїх підніжжя ніг твоїх. Таким чином, один і той самий Бог, і Отець, якого провіщали пророки, проповідує Євангеліє, якого ж шануємо він від всього серця, любимо ми, християни, як Творця неба і землі, всього, що в них. Розділ 11. Докази з Євангелія святого Іоанна. Євангелія 4, ні більше, ні менше. Цю віру сповіщає Іоанн, учень Господа, і через написане Євангеліє має на меті усунути помилку, посіяну між людьми Коринфом, і ще раніше за нього так званим Миколаїтами, який є гілкою неправедливого, званого знання, гносису, тобто осоромити їх і переконати, що один Бог, який створив усе словом своїм, і те, що вони говорять, інший був Творець, інший Отець Господа, інший Син Творця, а інший Христос, вишній, якби ніби був непричетним стражданням. Зійшов на Ісуса, Сина Творця, і знову відлетів у свою плерому єдинородне начало, і слово істини, син єдинородного, ніби це творіння, до якого і ми належимо, створене не першим Богом, але деякою силою, далеко нижчою за нього, і відокремленою, і спілкування з ним, що невидиме і невимовне. Оскільки учень Господа хотів усунути такі вчення і встановити у церкві правило істини, що один Бог всемогутній, який словом своїм створив усе видиме і невидиме, і разом показати, що через слово, через яке Бог звершив творіння, він дарував створеним людям спасіння та почав своє вчення в Євангелії так: на початку було Слово, Слово було у Бога, і Бог було Слово, вони було на початку Богом. Все через нього сталося, без нього нічого не сталося, що сталося. Для того життя було в ньому, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Все говорить, що через нього сталося, і в цьому знаходиться оточуюче нас творіння, бо не можна уступити їм еретикам, що передусім розуміють те, що всередині їхній плерому, бо якщо їхня плерома вміщає це творіння, то воно, як показав попередній книзі, не поза нею. Якщо ж воно зовні плероми, то втім виявилося неможливим, то їхня плерома вже не все, отже, це велике творіння не зовні плероми. Втім, Йоанн сам відхиляє такі суперечки, про це говорячи, він був у цьому світі, і світ через нього постав.
і світ його не пізнав, до своїх прийшов, і свої його не прийняли. На думку ж Маркіона, і подібний до нього світ створений не ним, і він не прийшов до своїх, а до чужих. І на думку деяких гностиків, цей світ створений ангелами і не через Слово Боже. На думку валентиніанів, він створений через нього, але через Деміурга, бо він, Спаситель, створив образи за подобою вишніх речей, як він говорить, а Деміург звершив створіння світу. Вони говорять, що він Господь і винуватець влаштування цього творіння, яким цей світ створений був народжений матір'ю тоді, як Євангелія ясно говорить, що все створене через Слово, яке було на початку у Бога, і саме це Слово, говорить, стало плоттю і перебувало між нами. На їхню думку, ці слова не стали плоттю ні Христос, ні складений з усіх еонів Спаситель. Вони думають, що Слово є і Христос не приходив на цей світ, Спаситель також не втілився і не страждав, але у вигляді голуба зійшов на Ісуса, який був за домобудівництвом, і, звістивши невідомого Отця, знову зійшов плерому. Деякі говорять, що Ісус, який був над домобудівництвом, втілився і страждав, і що Він прийшов через Марію, як вода через трубу. Інші ж називають Іоанна сином Деміурга, на якого зійшов Ісус, що був за домобудівництвом. Інші говорять, що Ісус породився від Іосифа і Марії, що вишній Христос зійшов на нього, і безтілесний, і безстрасний, але жоден з єретиків не говорить, що Слово Боже стало плоттю. Бо якщо хто дослідить усіх їхні системи, знайде, що Слово Боже і Небесний Христос у всіх їх представляється безтілесним і безпричасним до страждання. Одні думають, що він став преображеною людиною, але ні народився, ні втілився, інші навпаки, що він не прийняв вигляду людського, але як голуб зійшов на Ісуса, який народився від Марії. На справедливість усіх цих свідків показує учень Господа, кажучи, Слово стало плоттю і перебувало з нами. Якщо б ми не запитували, якого Бога Слово стало плоттю, він сам наперед показав словами: був чоловік посланий від Бога, ім'я йому Іоанн, він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло. Від якого ж Бога був посланий Іван Предтеча, який свідчить про світло? Від того самого, від якого є ангел Гавриїл, який приніс радісну вістку про його народження, який через пророків обіцяв послати перед лицем свого сина вісника, який приготує йому путь, тобто буде свідчити про світло в дусі, в силі Іллі. Якого Бога бути слугою пророком Іллі, той, який створив небо і землю, як він сам сповідує? Яким чином Іоанн, посланий Сотворителем і Творцем цього світу, міг свідчити про це світло, яке зійшло від невидимих і неіменованих, бо всі єретики вирішили, що Деміург не знає вищої за нього сили, свідком і вісником якої є Іоанн, тому Господь сказав, що він став більше, ніж пророк. Бо решта всіх пророків сповіщали пришестя Отчого світла і бажали бути достойним бачити того, кого проповідував Іоанн наперед сповіщав, Як інші, бачив того, хто прийшов і вказав на нього, і переконав багатьох вірувати в нього, так що він був разом із пророком і апостолом. І саме це означає більше, ніж пророк, тому що раніше апостоли другі пророки, всі ж від одного і того самого Бога. Добре є те вино, яке приготоване Богом винограднику, і яке пили спочатку, бо ніхто з них не пили, його зневажав і сам Господь споживав від нього, але набагато краще було те вино, яке швидко і просто було зроблене словом, з води для вживання тими, що зібралися на весілля. Хоча Господь міг без жодної створеної речовини дати вино для тих, хто бенкетував, і наситити їжею голодних, але він не вчинив так, але взяв хліби, вирощені із землі, і подякував, а іншим разом, перетворивши воду на вино, він наситив тих, що возлежали, і напоїв званих на весілля, і тим показав, що Бог, який створив землю, і повелів їх приносити плоди, і влаштував воду, і створив джерела. Він в останні часи свого сина дасть роду людському благословенної їжі благодать пиття. Він неосяжний через осяжного, невидимий через видимого, тому що він не зовні, але існує в лоні Отця. Бога, говорить, ніхто не бачив ніколи, тільки єдинородний син, сущий в лоні Отця, він звістив його. Невидимого Отця звіщає всім син, сущий в лоні його. Тому його знає ті, кому відкрито син, і знову те через сина дає пізнання свого сина тим, що любить його. Від нього він навчений пізнав його Нафанаїла, якому Господь дав свідчення, що він істинний ізраїльтян, якому немає лукавства. Ізраїльтянин пізнав свого царя, тому й говорить йому: Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Від нього і Петро був навчений і визнавав Христа, сина Бога живого, який говорить: це син мій улюблений, до якого благоволю, зійшов дух мій на нього і сповістить народам суд. Ні заперечити мені, взивати мені, ніхто не почує на вулиці голосу його, хрустини недоломлений не переламає, і льону не, що димить, не загасить, поки не прийде суд до перемоги, і на ім'я його уповатимуть народи. Такі перші початки Євангелія, вони проповідують, що єдиний Бог Творець всього Всесвіту, який був сповіщений пророком через Мойсея, встановив законодавство Отця Господа нашого Ісуса Христа, яким нього не знає другого Бога і другого Отця, і настільки велика достовірність всіх Євангелій, що самі такі приймають їхнє свідчення і, виходячи з них, жоден з них намагається підтвердити своє вчення. Бо і евіонії, які користуються тільки Євангелієм Матфея, ним самим викриваються в своїх неправильних поняттях про Господа. Маркіон, обрізавши Євангелія Луки, залишками цього Євангелія, що зберегли в нього, виявляється як хулитель єдиного Бога, ті, які відокремлюють Ісуса від Христа і говорять, що Христос, залишивши непричасним до страждання, а Ісус постраждав, надаючи перевагу Євангелію Марка, можуть виправитися, якщо читатимуть його з любов'ю до істини. Послідовники ж Валентина, які для підтвердження своїх сполучень цілком користуються Євангелієм Іоанна, Не можуть бути викриті, що нічого не говорять вірно, як я показав у першій книзі. Тому, коли наші супротивники дають нам свідчення і користуються цими самими джерелами, то твердий і істинний наш доказ запозичений в них. Неможливо, щоб Євангелії було числом більше або менше, ніж їх є. Бо оскільки чотири країни світу, в якому ми живемо, чотири головні вітри, і оскільки церква розсіяна по всьому всесвіту, і стовп утвердження церкви є Євангеліє і дух життя, то належить мати чотири стовпи, що звідусіль віють нетління і оживляють людей. З цього ясно, що слово, яке все влаштовує, яке сидить на херувимах, і все отримує, відкрившись людям, дало нам Євангеліє в чотирьох видах, але пройнято одним духом. Як і Давид, благаючи про його явлення, говорить: ти, що сидить на херувимах, з'явився, бо херувими мають чотири лиця, і їхні лиці образи діяльності Сина Божого. Перша тварина мовиться подібно до лева і характеризує його дієвість, господство, царство, владу, друга ж подібно до вола і означає його священну дієву і священницьке достоинство. Третє мале лице людини і ясно зображає його явлення як людини. Четверте ж подібно до орла, що летить, і вказує на дар духа, що носилося на церкву, тому що Євангеліє згідні з ним, на чому сидить Христос Ісус, бо де в них висловлює його першопочатково дієве славу народження від Отця, кажучи нас, на початку було Слово, Слово було у Бога, і Бог було Словом, і все сталося через нього, без нього нічого не сталося. Тому що Євангеліє повне всякої достовірності, бо такий його характер, Євангеліє Луки, носячи на собі священний характер, починається із священника Захарії, який приносить жертву Богові, бо все готовий був тілець годований, тому належало бути заколеним заради отримання молодшого сина. Матей же сповіщає його людське народження, кажучи, родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраамова. І ще Різдво Ісуса Христа було так. Це Євангеліє зображає його людство, тому і в цьому Євангелії він зображається людиною, що смиренно відчуває і лагідна. А Марк починає з пророцтва Духа, який звище приходить до людей, і каже, початок Євангелія, як написано у пророка Ісаї, Марка 1. І вказує на крилатий образ Євангелія, тому він зробив стислу і побіжну розповідь, бо такий пророчий дух, і саме Слово Боже з патріархом, що було до Мойсея, розмовляло згідно з своїм божеством і славою, а для підзаконних воно представляло священницький богослужбовий чин. Після цього, ставши людиною, послала на всю землю дар Святого Духа, викриваючи нас своїми крилами. Який образ дії Сина Божого, такий вид тварин, який вид тварин, такий характер Євангелії. Черевовидні тварини, четверовидне Євангеліє і діяльність Господа. І тому дані були людству чотири головні завіти, один при Адамі до потопу, інший після потопу при Ноєві, третє законодавство при Мойсею, четвертий вже, який оновлює людину і скорочує в собі все через Євангеліє, підносячи і ніби на крилах піднімаючи людей у Царство Небесне. При такому стані речей Суетні, невігласні і, окрім того, зухвалі всі ті, які спотворюють ідеї Євангелії і вносять видів Євангелія більше або менше від сказаних, одні для того, щоб здатися, ніби вони зійшли більше, ніж істина, інші, щоб докорити розпорядженню Божому. Бо Маркіон, відкидаючи ціле Євангелія, і навіть сам, відсікаючись від Євангелія, хвалиться, що він має частину у благословенні Євангелія. Інші, відкидаючи дар Духа, який в останні часи з волі Отця вилитий на рід людський, не приймаючи того вигляду, який зображає Євангеліє Іоанна, якому Господь обіцяв послати Утішителя, але вони разом з цим відкидають Євангеліє і пророчий дух. Монтаністи лише собі привласнювали володіння духом пророцтва, заперечуючи його в церкві, і тому вони відкидали Євангеліє Іоанна, в якому ясно виражена обітниця апостолом Духа Утішителя. І Монтан себе одного видав за орган Паракліта. Істинно, нещасні, які бажають бути лжепророками, звичайно, але відкидають у церкві дар пророцтва. Вони чинять подібно до тих, які через тих, які лицемірно приходять, віддаляючись навіть від спілкування із братами. Зрозуміло, що такі люди, монтаністи, не приймають і апостола Павла, бо в посланні до Коринтян він спеціально говорив, що пророче дарування, і знає чоловіків і жінок, які пророкують у церкві. І з усього цього вони, згрішаючи проти Духа Божого, впадають у непростительний гріх. Послідовники ж Валентина без жодного страху пропонують свої твори і хваляться, що мають більше Євангелія, ніж оскільки їх є. Вони дійшли до такої зухвалості, що свій недавній твір озаглавлюють Євангелієм істини, хоча він ні в чому не згідний з Євангелієм апостолів, так що в них Євангелія немає без богохульства. Бо якщо Євангеліє, як виставляється ними, істинним і тим часом зовсім не схоже з тим, які ним передані апостолами, то охочі можуть дізнатися, які саме писання показують, що воно не є передане апостолам Євангеліє істини. Якщо ті Євангелії одні є істинні і достовірні, то не може бути їх ні більше, ні менше від тих, які згадані вище. Це я вже довів багатьма доводами. Бо коли Бог створив все злагоджене і гармонійне, то належало Євангелію мати вигляд упорядкований і гармонійний. Дослідивши думки тих, що передавали нам Євангеліє, на підставі їхніх властивих початків, перейдемо тепер до інших апостолів і дослідимо їхнє вчення про Бога, а потім послухаємо слів самого Господа.